Ви знаєте, як по-братськи щось поділити, щоб не було ніяких образ? От мені розповідала одна людина: в далекі голодні післявоєнні роки на двох братів насипали одну тарілку супу, і старший каже молодшому: "Ти візьми ложку і держи посередині, тільки крепко держи. А я швиденько з'їм свою половинку, щоб ми не цокались лбами, а потім ти поїсиш свою половинку". Приблизно так діяли наші роботодавці в 90-ті роки. Вони сказали робітникам: "Тримайте за свою зарплату, а ми поки чесно оце все погриземо, приватизуємо, а там розберемось". І з тими ваучерами, які вони потім купляли за заборговану заробітну плату, і з приватизацією, прихватизацією. В общем, все було по-чесному. І от коли вже все поділили по-чесному, вирішили вже по-європейськи вести соціальний діалог. І створили Національну тристоронню соціально-економічну раду, створили колективні договори і угоди, і генеральну угоду, створили всякі системи погодження нормативно-правових актів, але потім і це їм сильно надоїло. Вже декілька років Національна тристороння соціально-економічна рада знаходиться в паралічі. Вона начебто є, в неї є права і обов'язки, але вона давно не функціонує по факту. У нас є генеральна угода, вона ще укладена за часів Гройсмана, вже про неї всі абсолютно забули, але вона начебто є. У нас погоджуються всі нормативні правові акти, наприклад, закон про державний бюджет, але там абсолютно нехтуються всі пропозиції профспілок. Продовжується чесний поділ того, що заробляють і роблять працівники.